Зима мого дитинства. Зима набирала обертів, падав лопатий сніг, мороз лоскотав обличчя, а Юліана з донькою насолоджувались зимовою прогулянкою та неймовірно раділи сніжному дню. Дівчина дуже любила цю пору, оскільки саме зима повертала її до безтурботного дитинства, де Юліана відчувала себе героїнею справжньої зимової казки. Своє дитинство вона пов'язує з хатиною в селі, з неймовірно смачними пиріжками та безумовно лагідною атмосферою в гостях у бабусі та дідуся. Матусю, а коли ти була маленькою, що ти більш за все хотіла загадати на новорічні свята? Запитала донька Юліану. Найбільш за все, Соломіє, я бажала провести ці дні в гостях у бабусі та дідуся, відповіла Юліана з неабияким теплом та любов'ю, згадуючи ті казкові дні. Розкажи мені про це, матусю, попросила дівчинка з неймовірною цікавістю. І Юліана з радістю почала розповідати доньці про своє дитинство. Зима входила в свої володіння, починала Юліана. Мої друзі мріяли про сніжні курорти або теплі моря посеред зими, про безліч різних подарунків від Миколая та Санти. Проте я завжди мріяла про одне – це провести зимові свята разом із бабусею та дідусем. І мої батьки кожної зими відвозили мене до них. Це був найдорожчий, найцінніший та найжаданіший подарунок мого дитинства, розповідала Юліана, повністю занурившись у спогади. А що ти там робила? Чи не було тобі нудно, без гаджетів та інтернету? Запитала Соломія, замислившись на деякий час. Нудно? Посміхнулась Юліана, продовжуючи розповідь. Донечко моя, так, раніше не було ні гаджетів, ні інтернету, проте життя ні на хвилинку не було нудним. Я не можу навіть уявити своє дитинство без бабусиних смаколиків, які ми завжди робили разом. Вона навчила мене готувати та відкрила головний секрет смачних страв.
Чи ти знаєш, Юліано, що потрібно додати до тіста або страви, щоб стало смачно? Почала згадувати дівчина слова своєї бабусі. Любов. І тільки тоді ти отримаєш найсмачніше. Бабуся вже давно померла, проте спогади лишаються живими. Юліана розповідала донечці про неймовірно цікаві та захоплюючі години, проведені з бабусею та дідусем. Про те, як ще маленькою дівчинкою вона вчилася готувати та вкладати у їжу головний інгредієнт, про який так часто говорила бабуся – любов. І як було весело та цікаво вчитися готувати пиріжки, тістечка, печиво та різні страви. Як приємно було робити тісто, формувати із нього фігурки, випікати та радіти тому, що це ти, саме ти приготувала, вкладаючи найголовніше – свою любов. Це були незабутні моменти, дні, які б Юліана ніколи не проміняла на щось інше. А коли у віконце стукав вечір, вони розпалювали камін, робили смачний чай із різнотрав'я та насолоджувалися смаколиками, приготовленими власноруч. А потім бабуся розповідала зимові історії, казкові та з надзвичайно доброю магією. Одну з них Юліана дуже полюбляла слухати. Це була історія про загадковий замок. «Матусю, а й справді ти цікаво проводила зимовий час», – сказала Соломія. «Розкажи ту історію про замок. Хочу дізнатися, чому він був таким загадковим». Це було давно, почала Юліана історію своєї бабусі. На той час усі замки мали своїх королів, королев та підданих. Там панувало життя. Проте один замок був неначе мертвий, не знав, що таке життя, бо там ніхто ніколи не жив. Одного дня молодий принц вирішив заїхати до цього замку, відкрити його таємницю та розгадати магічну загадку цієї місцевості. Річард був із тих юнаків, які ніколи не посміхалися, не плакали, не проявляли емоції та не вміли любити. Він часто був занадто жорстоким із природою та людьми.
І ось юнак у замку. Річарду здавалося, що його повністю охоплює холод від такої досить неживої атмосфери цієї місцевості. Проте він не хотів лишати своєї цікавості щодо замку, і юнак продовжив оглядати його. Крок за кроком, кімната за кімнатою, життя немає ніде. Якась схожість із казкою про сплячу красуню, подумав Річард. Аж раптом він піднявся на самий верхній поверх, підійшов до останніх дверей та спробував відчинити їх. Проте, як би юнак не намагався, в нього нічого не виходило. У той момент Річард звернувся до вищих сил. Боже, пробач мені кожен гріх і дякую за все, що я маю. Спасибі, що дозволив мені пройти такий довгий шлях до замку, відчинити всі двері. Прошу, дозволь мені відкрити й останню. Адже я відчуваю, що саме тут ключ до загадковості цього замку. Неустанно просив Річард у вищих сил. Із очей юнака почали падати сльози, хоча він ніколи в житті не знав, що таке сльози і що вони взагалі бувають. Сльози капали на підлогу, утворюючи невеличку калюжу, в якій юнак побачив своє відображення і напис: «Бог є любов, а любов – це Божий дар». Саме в той момент одна сльозинка з калюжі піднялася і почала кружляти в повітрі. Вона була такою чистою, неначе то була сльоза ангела. І ось ця краплина впала на замок у дверях, і вони відчинилися. Річарда охопило дивовижне сяйво. Йому стало так тепло, як ніколи раніше, так радісно на душі. Він просувався по кімнаті далі й далі, а світла ставало все більше і більше. Може, це рай? Подумки мовив юнак, підійшовши до статуї. Він побачив прекрасну дівчину, огорнену в якусь незрозумілу оболонку. Вона була дуже схожа на Омелію, дівчину, яка з дитинства безумовно любила Річарда. Проте він ніколи не відповідав взаємністю. Юнак не знав, що таке почуття та що таке любов, а тільки щоразу розбивав дівчині серце своєю жорстокістю. І одного дня вона зникла назавжди.
Так, це Омелія. Але ж як вона тут опинилася? Що за казкова магія? Всі ж гадають, що вона померла, подумав Річард і спробував взяти дівчину за руку. Проте оболонка не дозволяла по-справжньому її торкнутися. Він подивився Омелії в очі та побачив там сльози. Річард знову і знову намагався звільнити дівчину з оболонки, проте нічого не виходило. І ось він згадав про сльозу ангела. Юнак заплакав. Сльози падали на підлогу, одна до одної, створюючи невеличке озеро. Раптом у Річарда якось занадто тепло стало на серці та всередині, у душі. Якесь незрозуміле до цього часу почуття охопило його. Неймовірне бажання торкнутися Омелії та пригорнути її до себе. Він взяв дівчину за обидві руки, подивився в очі та сказав: «Пробач за все, Омеліє, вибач за біль, якого ти зазнала від мене». І сльози почали падати на руки дівчини. Саме в той момент Річард побачив яскравого вогника, який вилітав з його душі та наближався до Омелії. «Люблю тебе», – з неймовірним теплом сказав юнак. І такий самий вогник вилетів з душі Омелії. Два яскравих вогника закружляли у ритмі кохання, зливаючись в один великий, незвичайний вогник. Водночас оболонка почала ламатися. Омелія повністю звільнилась. Річард обійняв дівчину. Вони злилися в солодкому поцілунку. До замку поверталося справжнє життя. Річард з Омелією легко та з неймовірною любов'ю кружляли у ритмі танцю. А з ними танцювали метелики та птахи, квіти та дерева створювали неабияку райську атмосферу. Ангели співали божественні пісні. Замок ніби перетворювався на справжній рай, де панувало життя, любов, добро, щирість та неймовірні почуття. Вони залишилися жити в цьому феєричному замку, де панує життя та справжня любов. Ось така історія від моєї бабусі, сказала Юліана донечці. Мамусю, це справжня дивовижно цікава казка, промовила Соломія, кружляючи біля новорічної ялинки.
Любов – це дар Божий, дівчинко, сказала Юліана. Вона наче яскраве сонце, що опромінює все навкруги, наче вогненна ріка, що протікає з глибини душі та охоплює все твоє тіло від самої верхівки до кінчиків. Без любові немає життя на землі.